Всім по привіту!
Всім по привіту! Сьогодні хочемо вам показати плюшку від торгової марки, яка називається.
Вов. Супер Буба трьохмісна.
Так, і вона йде у такій дуже класній коробці, якщо комусь на подарунок буде е, дуже гарно. Е, що це за плюшка, що це за водний атракціон? Обратіть е, е, внимание, та ця плюшка, яка йде трьохмісна, і на неї можна е, кататися як сидячи, так і на колінках, як на колесниці, на колесниці стоячи. Е, у цієї плюшки дуже все гарно прошито, по дві стрічки, неопренові вставочки йдуть, щоб не скользити, дуже е, зручні ручки, е, кріплення спереді йде для фалу таке дуже міцне, дебеле, пластикове. І також у цієї плюшки є два відсіка. Перший відсік, який накачують повністю оце бильце, оцю спинку. І також другий відсік, який накачує е, оцю плюшку повністю це дніще. І дуже класно, що на цій плюшці можна також її поставити десь в домі, та щоб е, можна навіть сидіти на неї та дивитися якісь фільми. А як е, можна на неї кататися, ми вам зараз продемонструємо. Бо дівчата вже сіли. Чи я поміщуся, ну дивимось. О, дуже зручно. Так, отак от можна триматися тут за ці ручки. Це ми сидимо. А якщо ми будемо як на колесниці, як це буде, давайте покажемо нашим глядачам. Ага, от такое. Все, супер. Е, подскажіть нашим глядачам, де можна придбати цю плюшку, на якому сайті?
На сайті лодки Vulkan.
На сайті лодки Vulkan.
Так, а якщо ви хочете повністю подивитися всі характеристики, ми залишаємо ссылочку під цим відео. Переходьте на наш сайт, дивіться будь-які для вас зручності, незручності, все для вас залишаємо. А якщо ви хочете придбати такі жилети, як на нас, також ви можете на нашому сайті, питайте наших менеджерів. А ми поїхали знімати далі відео для вас. Всім па-па!
Па-па!